Друзі, всім привіт! Стартує чемпіонат Європи по футболу. Друзі, Німеччина, Шотландія. Перший поєдинок вже в п'ятницю о двадцять другій нуль нуль на стадіоні Альянц Арена, на стадіоні Мюнхенської Баварії. Стартує перший поєдинок на чемпіонаті Європи. Господарі турніру німці приймають шотландців. Ну що ж, друзі, давайте зробимо прогноз на цей неймовірний поєдинок. І давайте вже з нетерпінням розпочинати. Стартує просто неймовірний турнір, який е, пройде з чотирнадцятого числа, ну тобто з чотирнадцятого червня по чотирнадцяте липня. Ось німці, ось така група у німців, шотландці, угорці та швейцарці. Групи, ось така група у нас А, Німеччина, Шотландія, Угорщина та Швейцарія. Німці тут явні фаворити за вихід, але все-таки команди шотландці, угорці, швейцарці, тим більше угорці там навіть обігрували німців, якщо я не помиляюсь. Тому тут взагалі, я хочу сказати, дуже-дуже все буде цікаво. Ще брати очні зустрічі між Німеччиною та Шотландією, то перевага у німців, команда пересікалася в кваліфікаційному чемпіонаті Європи. На, ну, на Євро дві тисячі шістнадцять у Франції, ось вони тоді були групу кваліфікації проходили. Німці перемогли два один та три два. Тобто, тобто, знаєте, такі перемоги були важкі для німців. Ті ще Йоахім Льов тренував збірну Німеччини, тоді німці підходили в статус чинних чемпіонів світу. Шотландці дали гідний, гідний супротив, і, в принципі, шотландці там навіть могли розраховувати навіть на бали. Ось, Німеччина зараз е- їм керує Юлій Нагельсман. Саме Юлій Нагельсман виведе німців на домашній чемпіонат Європи. Ось, якось так. На німці, я ж кажу, один із, на мою суб'єктивну точку зору, Німеччини, я вважаю команду як один із фаворитів на перемогу. Все-таки турнір домашній, ось, тому, в принципі, тут для німців все-таки якась навіть певна перевага все-таки є. Ну і дуже хороший склад. Там Флоріан Вірц, да, там розкрився, там Андріх також, півзахисник леверкузенського Байера, Кай Хавер, Кай Хаверц прогресував. Тоні Крос останній, останній чемпіонат Європи проводить. Тобто німці заряджені перемагати. Німці заряджені перемагати. А ось. Ну, давайте зараз взагалі подивимось матчі німців. Якщо брати конкретно, тут коли звільнили Ганса Дітера Фліка, Ганса Дітера Фліка звільнили, ось, до речі, матчі німців, ось там тут французів тут виграли, перемогли США з Мексикою нічия, ну, Туреччині програли, але я цю поразку сильно на це поваги не зважав, да, програли австрійцям. Але ось Юлій Нагельсман, дебют, перемога над Францією, перемога над Голландією, нічия з Україною, перемога над Грецією. Да, всі матчі були важкі, але ніхто тут не буде казати, що, що взагалі є якісь легкі поєдинки. Легких поєдинків, друзі, запам'ятайте, на мою суб'єктивну точку зору, легкі матчі, ну, легких матчів все-таки не буває, на мою думку. Ось я це якось, не знаю, друзі. Ну, що таке легкий матч? Це не, не тільки там перемогти там п'ять нуль або там десять нуль. Тобто будь-яка команда супротив то дає. На мою суб'єктивну точку зору, легких матчів не було. Ось, друзі, ви запам'ятайте ось. Ну, можливо, легкі матчі бувають, там, з виключенням, там, якщо там команда в меншості там залишиться на першу хвилину, тоді, можливо, так. А в цілому, ну, легких матчів не буває. Тут ще й турніри, шотландці е, дуже сильно виглядали, до речі. Німці там не проходили кваліфікацію, а ось шотландці проходили. Так, ну якщо брати кваліфікацію, то шотландці взагалі дуже потужно там виступили, іспанців перемагали. Ось, там взагалі шотландці просто якийсь неймовірний піймали кураж, да, була поразка від англійців, ну, ось Іспанії програли, ну, Франції програли, ось один чотири програли французам, нічия з грузинами, перестрілка з норвежцями, да, програли голландцям розгромно, з рахунком нуль чотири програли Північній Ірландії, перемогли Гібралтар і в останньому поєдинку зіграли з Фінляндією в нічию два два. Підопічні Кларка доволі непогано діють. Взагалі Шотландія в такий, знаєте, футбол грав, такий атакувальний, якщо чесно, ось я дивився. Тобто вони також полюбляють грати в такий атакувальний футбол, пресинг. Шотландці славляться своїм пресингом, своєю інтенсивністю. І Німеччина також, до речі, Німеччина, особливо при Юлії Нагельсмані, це е, що я побачив у німців, навіть по, по Україні, да, ви бачили по матчу з Україною, що німці миттєво при втраті м'яча вмикають гегенпресинг, тобто німці миттєво накривають пресингом, також душать німці пресингом, я хочу сказати, німці то душити пресингом та вміють. І дуже цікавий матч, я думаю, нас очікує у п'ятницю. Такі дуже такі атакувальні команди, які полюблять пресинг, інтенсивність, мені вже з нетерпінням хочеться подивитися. І, в принципі, я думаю, що голи будуть, і дуже багато голів я очікую. Це все-таки відкриття чемпіонату Європи, ну, потрібно влаштувати якесь шоу, да? Перший поєдинок, я думаю, буде шоу. Ось. І я все-таки зроблю ось такий прогноз. Обидві команди заб'ють однозначно, я думаю, тут обмін м'ячем буде, тому що німці, вони не без гріха. Німці в кожному матчі проблеми в захисті мають, і німці пропускали. Ось. І Україна також, до речі, могла забити.
Греції пропускали, але при цьому німці вміють дотискати своїх опонентів, і німці при Нагельсмані забивають так, ну, вдосталь. В середньому два за гру забивали німці. У попередніх поєдинках. Ну, тільки Україні не забили, до речі. Ось, тільки українцям не забили німці. Тому, думаю, тут обидві команди заб'ють. А другий прогноз, все-таки думаю, що саме перша команда, все-таки думаю, що господарі турніру не програють як мінімум перший поєдинок. Е, <laughs> скажімо так, перший поєдинок на чемпіонаті Європи. Думаю, однозначно тут Німеччина не має програвати домашній турнір. Ну, німці просто не мають права. Тому обидві команди заб'ють та Німеччина не програє, я бачу як ідеальний просто прогноз. Якась перемога Німеччини два один або три один, наприклад, я вважаю цілком ймовірний результат. Ну, тут для шотландців, я думаю, напевно, максимум, напевно, може бути нічия. Ну, не думаю, що німці все-таки програють. Хоча Шотландія точно покаже хороший футбол, я навіть в цьому не сумніваюся. Обидві команди заб'ють, та збірна Німеччина не програє. Ну, рахунок, е- по традиції скажу. Ну, я думаю, що перемога Німеччини десь два один. Ось так. Але все-таки основний мій прогноз — це обидві команди заб'ють, та Німеччина не програє, як мінімум. Що думаєте, друзі, ви? Обов'язково пишіть в коментарях. Ось, неймовірний наш матч очікує. З нетерпінням чекаємо. Бережіть себе. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.